Привіт, мої квіточки піонії! Сьогодні будемо з вами говорити про вистраждану, овіяну страшенними міфами, легендами і не тільки, і, до речі, болем і розчаруванням тему, яка звучить як тонус матки. Міфічна, інтригуюча назва, яка насправді не означає майже нічого, ну або взагалі нічого, навіть складно мені сказати, тому краще почну вже розповідати. Тонус матки довгий час був якимось страшним діагнозом, з яким клали в стаціонар, капали магнезію, кололи болючі 20 уколів <laughs> папаверину, ношпи щодня двічі на день, ставляли свічки вібуркол в пряму кишку. Ну, загалом, такий собі досвід вагітності, скажу вам чесно. Але жінки були настільки налякані, і я так собі думаю, що лікарі також були дуже налякані, що могли просто будь-які тортури витримати, аби вагітність збереглася. Чому так боялися такого діагнозу, як тонус матки, і чому взагалі його встановлювали? До речі, хочу сказати, що цей діагноз – це наслідок і насліддя виключно радянських часів, тому що у світі, власне, такого діагнозу не існувало і раніше. Ніхто і не міг подумати про це. Можливо, тому що в світі, я говорю, ну от за часи, наприклад, скажімо, коли з'являлися вже дані. Можливо, тому що вже мали якусь доказову базу, можливо, з якихось інших причин, не можу здогадуватися, але от коли я там розмовляю з колегами, там, або зараз от питаю, чи стикалися вони з таким діагнозом і чи раніше вони його лікували, в принципі, всі дивуються і говорять, що ні, такого ні, не чули. Ну, насправді і в нас вже такого немає. І дуже-дуже рідко, коли залітає таке питання про тонус матки і все інше. Я знаю, що більшість лікарів, звісно, вже нічого подібного діагнозу не встановлюють і лікування не призначають. А якщо раптом все ж таки ви колись це зустрінете, хочу, щоб ви були озброєні цією інформацією. І так, матка, власне, це м'яз.
Якщо бути там суперточною, то вона складається з трьох шарів, але 80% об'єму взагалі цього органу – це м'яз, м'язова тканина. Будь-який м'яз, який є в нашому тілі, і ви це прекрасно можете відчувати, має здатність скорочуватися. Тобто напружуватися. От, наприклад, ви напружуєте руку, да, ви відчуваєте, як напружується ваш м'яз. Або коли ви бігаєте, ви відчуваєте, як напружується квадріцепс. І, в принципі, всі м'язи ви можете в тілі відчувати. Ті, хто займається спортом, взагалі зараз прекрасно розуміють, про що я говорю. А коли ви бачите, як ви напружуєте свої квадратики пресу, і як це класно виглядає, і як ви задоволені від того, який результат ви отримали від свого тренування. Коротше, матка – це такий самий м'яз. І чому б цьому м'язу не скорочуватися під впливом якихось факторів? Фактори можуть бути, власне, будь-які. Там стрес, холодна погода, повернулися не так, сіли не так, або ще щось. Під час вагітності цього може бути прям неймовірно велика кількість, і зараз перераховувати всі ці причини немає сенсу. І немає сенсу іще з одної причини. Це тому, що в кожної жінки вони будуть індивідуальні. І я, наприклад, зараз перерахую, а хтось потім подивиться і скаже: о, ні, в мене такого не було, було геть інше, то в мене тонус. <laughs> Власне, матка може напружуватися, і це є абсолютно нормальним. Це може відбуватися як періодично, так і хаотично, і взагалі в будь-якому абсолютно ритмі, і в будь-які проміжки часу, загалом будь-як. Але не потрібно цього боятися. Іншим варіантом, коли матка може скорочуватися, є варіант хибних перейм або перейм Брекстона Хітча, як вони називаються за автором. <clears throat> Відмічу, що хибні перейми можуть виникати вже з 20 тижнів вагітності. Описані випадки в літературі, коли вони виникали і раніше, з 16 тижнів вагітності, але зазвичай в такому терміні об'єм матки ще настільки малий, що вони не відчуваються. Але можуть бути, щоб ви знали про це. В стандартній ситуації перейми Брекстона Хітча виникають, в принципі, десь з тижнів з 30. Але це є абсолютно нормальним, коли вони є з 20 тижнів вагітності. Хибні перейми – це звичайна підготовка матки до справжніх перейм, які будуть в пологах. Звісно, вони також не є страшними і не потребують жодного лікування.
Як відрізнити хибні перейми від справжніх? Справжні перейми, власне, різниця лише одна. Справжні перейми періодичні, і їхня сила і інтенсивність наростає з кожною переймою. Хибні перейми не є періодичними і виникають хаотично. Наприклад, у вас може бути одна перейма сьогодні, інша завтра, або може бути одна через 3 години інша, через 30 хвилин інша і так далі. Тобто взагалі ніяку періодичність відслідкувати неможливо. Це і є, власне, основна відмінність. Перейми, хибні перейми не означає загроза передчасних пологів або загроза якоїсь іншої небажаної під час вагітності загрозливої, пробачте за тавтологію, події. Це є абсолютно нормальним фізіологічним процесом. Не потрібно ставити свічку Вібуркол кожного разу або свічку з папаверином кожного разу, коли у вас напружується живіт. Напруження живота під час вагітності є абсолютно нормальним. Якщо вам дискомфортно, якщо ви відчуваєте невеличкий біль або ну, я би назвала, певно, так, це дискомфортом. Якщо вам просто некомфортно від цього відчуття, можна лягти, полежати, розслабитися, знайти позу, в якій матка розслабиться, або вона самостійно розслабиться з часом, от і все. Ніяких додаткових механізмів втамування цього стану застосовувати не потрібно, тому що, як я вже сказала, він є абсолютно фізіологічним. Часто мене питають про, <laughs> я такий як популярний блогер, меня часто спрашивают. <laughs> Часто мене питають про те, чи нормально, якщо живіт напружується декілька разів на день, або там, чи нормально, якщо живіт напружується вночі. Всі ситуації, коли у вас просто напружується живіт, стає твердим, це абсолютно нормально, тому що є фізіологічним. І знову-таки не можна загадати, коли конкретно у вас відбудеться це скорочення матки або хибні перейми. Тому так, якщо у вас це відбувається декілька разів на день, для вас це норма. Якщо у вас відбувається це тільки вночі, для вас це норма. Також хочу звернути вашу увагу, тому що я от ніби зараз так всіх заспокоїла, все розказала, що все, в принципі, нормально, фізіологічно. Зазвичай під час вагітності все так і є, направду. Але вагітні мають дуже багато страхів і тривог. Але коли ж все-таки треба звернутися до лікаря, коли дійсно є якась небезпека?
Небезпека є тоді, коли після хибної перейми або цього зжимання матки, скажімо так, будемо це так називати, стискання, якогось напруження, <clears throat> або до цієї події у вас виникає ниючий біль, і цей біль зупинити неможливо. Ниючий біль під час вагітності також може бути, це абсолютно нормально, в цьому немає якоїсь патології, але <clears throat> є необхідність все-таки сказати про це вашому лікарю, що якщо у вас постійно напружується живіт або виникають хибні перейми, <laughs> а після цього виникає або до цього виникає ниючий біль, який не проходить. Якщо цей біль віддає в шийку, і є, ну, основне все ж таки це те, що він є постійним, так, те, що він ніяк не знімається. Або якщо у вас є різкий біль, який виник в один момент і не зупиняється, то це точно привід звернутися до лікаря. Інший привід, коли також слід звернутися до лікаря, коли такі зміни в м'язі матки супроводжуються кров'янистими виділеннями. Ми вже говоримо про більш, звісно, про більше строк вагітності, коли вже строк вагітності більше, там, звісно, ми говоримо там, від 16 тижнів і далі. То це привід, звісно, що звернутися до лікаря. В інших випадках просто займіться тим, що вам подобається і що вас розслабляє. Зробіть йогу, ляжте відпочиньте, випийте чай з мелісою, зробіть щось, що буде вам приємно. Або взагалі нічого не робіть, і цей стан пройде самостійно. А розкажіть в коментарях, кому встановлювали цей діагноз і як його лікували. Це дуже цікаво. Інколи я знаходжу прям супер унікальні історії і думаю, як жінка це все терпіла. Дякую вам, що ви подивилися це відео. Віддячте, будь ласка, лайком і поширте його серед своїх подруг, щоб їхня вагітність також протікала без страхів, сумнівів та зайвих непотрібних переживань.